Вітання всім! Мене звати Людмила Стреж, я практичний психолог, арт-терапевт, навчаючий тренер в напрямку дитяча психологія, арт-терапія та арт-педагогіка. І сьогодні я хочу вас познайомити з практиками, які можна впроваджувати в роботі з дітьми та дорослими з допомогою ось такого ігрового різнокольорового кубика із крапочками від одної до шести створеного кубика шляхом сухого валяння. Але якщо у вас такого кубика немає, ви можете використовувати звичайний кубик або з картону, або з самозастигаючої пасти, або ж пошити власноруч. Але саме цей кубик входить в набір корекційно-розвиткового посібника Magic Expression, який ви можете придбати разом з картами і разом з збірником методик саме по роботі і з кубиком, і з метафоричними картками. І зазвичай, що можна, як можна працювати з таким чудовим ігровим кубиком? Перш за все, це практика знайомства в колі із дітьми, і з дорослими, коли учасники по черзі підкидають кубик, і в залежності від кількості крапочок, які потрапить, випаде кожному учаснику, той говорить кількість фактів про себе. Ну от в мене один, одна крапочка вийшла, і факт один про себе. Ну, те, що спаде на думку, це я люблю подорожувати. Да? Але якщо людині випаде шість крапочок, то вона може сказати, там, мене звати Людмила, я психолог, я дуже люблю арт-терапію, мені подобається працювати з дітьми і так далі, і так далі. Так? Тобто, але якщо, наприклад, людині випала одна крапочка, і їй ще хочеться проговорити, їй можна давати можливість говорити далі, або може сказати повтор, я хочу ще кинути, я не все сказала. Таким чином, по колу людина представляється. Чим, чим ефективна і вже успішно проявила себе дана практика, що люди, включаючи, тобто звукові, слухові, дотикові аналізатори, аналізатори, вони можуть взаємодіяти з таким ігровим інструментарієм Які можуть передавати по колу. Тобто тут, окрім того, людина може представлятись, тут ще на знайомство йде групова взаємодія. Для дітей ми можемо запропонувати там вісім плюс, коли дитина може записати шість фактів про себе, тобто максимальні факти. І потім, коли випадає там одна, чотири крапочки, проранжувати і сказати найважливіші факти про себе. І це була практика кубик знайомства. Тому для самих малесеньких, але протипоказання, якщо немає, якщо є алергія на вовну, то ми його не використовуємо. І що ми можемо запропонувати дітям? Послухати на вушко, що говорить м'ячик, так? І тут дозволяє зосередитись дитини, зацікавити дитину до заняття. Можна пограти мама-дитинка, коли будуть підкидати один одному кубики. Можна порахувати крапочки на кожній стороні, а також можна вивчати кольори. Або, наприклад, дві підкинули кубики, випадає дві крапочки. Що ми можемо запропонувати дитині? Плесни два рази в долоньки, так? Або моргни правим очком, лівим оком моргни. Тобто, в залежності від крапочок, дитина може виконувати будь-які дії. І це все починаючи з трьох років. Дуже важливо бути вдячним. Вдячним собі та вдячним іншим. І е, я хочу запропонувати ще одну практику, яка називається «Кубик подяки». І цю практику можна проводити як індивідуально, так і в груповому форматі, і з дітьми, і з дорослими. І перш за все на аркушах паперу можна запропонувати прописати тих людей, кому вдячні і за що вдячні ви, або група, з якою ви проводите. І далі по колу, підкидаючи кубик, в залежності від крапочок, скільки вийде, говорити подяку тим людям і за що. Ну, наприклад, вийшло дві крапочки, і перше, я вдячна батькам за життя, і друге, я вдячна вчителям за знання. І наступний підхід теж можна запустити друге коло, запропонувати учасникам подумати, за що вдячні ви собі. Так? І кожен проговорить, за що вдячний собі. І ви знаєте, ця практика дійсно дає можливість усвідомити За що ти вдячний інший і за що ти вдячний собі. І окрім того, вона допомагає познайомитись в колі і налагодити контакт. Кубик турботи. І мета даної практики – це гармонізація внутрішнього стану, вміння протистояти стресам і, звичайно, отримання ресурсного стану. І цю практику можна використовувати з дітьми, починаючи від восьми-десяти років. І перше завдання – це пронумерувати римськими цифрами від одного до шести. І далі біля кожного, кожної цифри треба прописати перше, що мені подобається тактильно. І е, максимум шість варіантів, що подобається тактильно робити. Наприклад, гладити котика, жмякати сквіш або кульку антистрес і так далі. Далі, що мені подобається слухати або чути? Спів пташок, або чудову музику, або ще щось інше. На що мені подобається споглядати або дивитися? На хмарки, на квіточки і так далі. Так? Які аромати мені подобаються? Аромат лимону, запах квіточки. Або ж, що мені подобається на смак? Яблучко, полуничка і так далі. І останнє, шосте, в залежності від віку, ну, звичайно, якщо ми працюємо з дорослими, то пропишіть цитату, афірмацію, яка може надихати, підтримувати і давати можливість рухатись вперед. І далі, користуючись даним конспектом, дитина може або дорослий по колу підкидати кульку і в залежності від того номера, який їй випаде, та від тієї крапочки, яка випаде, вона може проговорити. Ну, наприклад, що мені подобається тактильно, у мене випала крапочка один. І я розповідаю, що мені подобається тактильно. В колеги, яка сидить поруч, випала, наприклад, крапочка чотири. Під номером чотири я прописала, які аромати мені подобаються. І я розповідаю, які аромати мені чотири подобаються. Раптом не вистачає того, що подобається, значить, можна писати по крапочкам менше. Або, наприклад, хочеться сказати більше. По правилам це теж дозволяється. Але в найскладніші періоди життя можна звернутися до цього кубика, кубика турбота, і через гру, через тіло, через тіло, через групову взаємодію почати працювати саме з ігровим кубиком по черзі, по колу, починаючи з дітьми восьми-десяти років. Дякую за увагу.